Марина, ви приїхали до Ополя після початку війни в Україні. Розкажіть, де ви там жили, чим займалися?
Я приїхала в Ополе 5 місяців тому, приїхала з міста Дніпра, займаюсь, маю медичну базову освіту, психолог і також маю освіту підприємницької діяльності. Маю свій бізнес невеличкий, який, на жаль, під час війни був практично відсутній. Я приїхала після того, як почула вибух. До останнього не хотіла їхати, але маю будинок, який розташований поблизу стратегічного об'єкту біля залізничного вокзалу. Після того, як моя подруга, яка проживає в Ополі, являється громадянкою Польщі вже багато років і довгий час мене запрошувала до себе, ми вирішили з чоловіком, пенсіонером, поїхати сюди, в Ополе, яке мені і чоловіку, і мені дуже сподобалось, і ми тут влаштувалися. Ми 2 місяці проживали у моєї подруги, за що їй велика вдячність. І це така війна, яка є маркером на щирість дружби, на щирість почуттів. І вона гостинно відкрила двері свого будинку мені, ще одній родині з Одеси.
Розкажіть, як вас зустріли в Польщі, як допомагали поляки, як допомагали українці, друзі, знайомі, ну всі.
В Польщі мене зустріли дуже гостинно. Ну, я повторюсь, що це в першу чергу моя подруга, яка зробила все можливе для того, щоб мій шок, в якому ми перебували, був максимально мінімалізований, <laughs> скажімо так. По-друге, я зустрілася просто з великою кількістю людей, які були дуже радушні, налаштовані, підтримали морально. І ми поступили з чоловіком в поліцайну школу, зіткнулася з професійнішою командою школи, надзвичайно щира, надзвичайно така, знаєте, ресурсна, продуктивна, там, де підтримують. І коли ми зняли житло, то, знаєте, ми зайшли, там не було нічого. Це було нове мешкання, ну, там не було нічого. І вже господарка, властителька того мешкання, побачивши те, що ми приїхали практично, ну, у нас не було нічого, включаючи фінансової якоїсь бази. І куплено було все, починаючи від якогось електрочайника і закінчуючи вінчиком для взбивання для тіста. Це було дуже, так, знаєте, трогательно і, ну, насправді поляки надзвичайні. Це не Я навіть не могла собі уявити, наскільки щирі і наскільки співчутливі ці люди.
Яку ви спеціальність опановуєте в поліціальній школі і чим тут займаєтесь, ну, по професії, ну, якийсь спосіб заробітку?
Маю невеличкий бізнес в Дніпрі, це харчування металургів, металургійного заводу. І довгий час він не працював, тому що якраз ті вибухи, які були в Дніпрі, приходились саме в тому районі, де був мій бізнес. Багато моїх дівчат з моєї команди, моїх працівників поїхали по різних країнах Європи. І через деякий час, буквально вже я була в Польщі, він знову запрацював, ті дівчатка, які залишились, ми працюємо дистанційно, цього, в принципі, достатньо для того, щоб я якось тут могла жити. І поступили ми в поліціальну школу на керунок флористики, вважаючи на те, що я бабуся, вважаючи на те, що я маю онуків, маю справу, яка пов'язана з кейтерингом, фуршетами, банкетами. Мені давно це хотілося панувати. І, по-друге, мені дуже хотілося, навчаючись в школі, володіти польською мовою.
Ну, я так розумію, що ви вчите з чоловіком польську мову.
Ми ходимо на курси, мотивація для успішної інтеграції в польське життя і в життя цього надзвичайного міста, яке мене, чесно кажучи, дуже вразило своєю такою щиростю, добротою і водночас такою амбіціозністю воєводського міста. Ми з чоловіком приїхали, почали вивчати історію цього міста, і я хочу сказати, це вже моя така перемога, тому що дуже багато знаю про історію цього краю і взагалі про поле.
Ну, звісно, що всі ми чекаємо на перемогу. От які ваші найближчі плани? Ну, поки чекаємо, так, чим займатися, як розвиватися?
На деякий час залишитися в Ополі і вже активно спілкуюся, вивчаю умови підприємницької діяльності. Мені теж би хотілося бути підприємцем опольським. Звичайно, я чекаю свою родину і саме головне, чекаю перемогу нашої країни. Дуже контактуємо з дівчатами, які по профілю мені теж підходять. Я думаю, що то буде така синергія продуктивності, яка дасть можливість українцям, які дійсно якісні, ресурсні, себе реалізувати в іншій країні.